Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі во Христі, сьогодні молимося цю останню хресну дорогу тут разом із вами. Вже завтра маємо Лазареву суботу, потім вже квітна неділя, а далі Страсний тиждень. Там уже свої відправи, там вже хресна дорога не служиться. І тому сьогодні хочу сказати вам про ось таке. Перше, перед тим, як послухати вже ось цю науку, я хочу запропонувати вам усім послухати от цих 14 стовпчиків вірша, присвяченого хресній дорозі, де кожен стовпчик належить до стації, до стояння. Бо хресна дорога – то і похід, а стояння – це зупинилися. І так перше стояння, друге, третє. І так 14. Цей вірш був написаний у Харкові. І ми знаємо, що Харків – це кожне місто, певно, що потерпає і терпить по-своєму, і Дніпро в тому числі, і Запоріжжя всі. Але знаєте, коли я в Дніпрі, мені здається, що більше по Харкові стріляють. Вчора ми мали розмову з одним товаришем, він каже: «Та що там Запоріжжя? Мені здається, що по Дніпрі більше стріляють». Він сам з Запоріжжя. І так, знаєте, ми більшість переживаємо за когось, і це є ознака нашої людяності, нашої порядності і нашої чуйності. Тому ось оці рядки я хочу якраз сьогодні у формі молитви і у формі звертання до українського народу, до всіх тих, хто несе тяжкий тягар хреста, тягар війни, тягар втрати, втрати майна, втрати помешкання, втрати здоров'я і втрати близької людини, сина, чоловіка, батька і так далі.
І так же само багато загинуло наших військових і жінок, і дуже багато загинуло людей цивільних, які були не на передовій, а мирно вдома, хтось коло своїх дітей, хтось у своїй самітності. Їхній спокій порушила ворожа ракета, шахед, інші бомби, снаряди, все, що приносить людям смерть і каліцтво. Хресна дорога 2024 року. На Голгофті Христа зустріну, про всі рани розкажу йому. Засудили мою Україну, лиш не знаю за що і чому. Не розправивши крила лелечі, заспівали зрання солов'ї. Взяла хрест на тендітні плечі, як Христос взяв колись на свої. А упадків було чимало, кожне місто зазнало терпінь, бо до болю Херсон розпинали, били Бучу, Гостомель, Ірпінь. Україна, як мужня мати, бачить муки своїх дітей, хоче кожного обійняти і притиснути до грудей. Бачиш, Христе, ці дикі страждання, біль, яка перетнула кордон. Поможи нам, єдине прохання, як тобі помагав Симеон. Мами з дітьми тікали у морози. За кордоном хто де опинився, нині світ витирає їм сльози, як тобі Вероніка колись. Знов упадок. За які ж це провини? Знову діти ночують у метро. Лиш читаєш у стрічці новини. Знову Вінниця, Київ, Дніпро.
Знову мама, знову мати стріча домовину. Домовину у прапор вдяглись і ридає над своїм сином, як жінки над тобою колись. Не дозволь нам в біді пропасти. Свою руку до ран приклади, ми готові з тобою упасти. Лиш піднятися нам поможи. Юні хлопці на фронті вмирають, що в коханні іще не клялись, з України весь світ зривають, наче одяг із тебе колись. Знов сирени всю ніч лунають, наші руки в молитві зрослись. Зараз, Боже, нас всіх розпинають, як тебе на Голгофті колись. Люди моляться, люди страждають, та в молитві зникають страхи. Нас сьогодні ракети вбивають, як тебе колись наші гріхи. Зглянься, Боже, на мою країну, що війну цю прокляту відчула. Пригорни, Христе, всю Україну, як тебе твоя мати горнула. Ми проходимо хресну дорогу, і я знаю, прийде спасіння. Ми чекаємо на перемогу. Ми, як на Твоє святе Воскресіння. Амінь.